Прокурора прокурора не виникає. Представник позивача Харківської обласної державної військової
По документах, які забудовник декларує щодо будівництва, там тільки площа забудови більше двохсот квадратних метрів, тобто площа збільшується більше ніж на чотириста відсотків.
Містобудівні умови видані відповідачу. Там, якщо ви подивитесь уважно, то вся, всі критерії, які встановлені, всі обмеження, вони повністю дотримані.
Відповідач мав отримати ще а, дозвіл від місцевого органу охорони культурної спадщини Департаменту культури і туризму облдержадміністрації. Однак він цього не зробив.
Оголошується перерва до тридцятого червня.
Питання закриття провадження у справі для того, щоб з'ясувати дійсно.